Добрий день, всіх вітаю! І в мене сьогодні пройшов вже тиждень лютого, ну точніше не в мене, а у всіх. І я вирішила показати те, що я встигла зв'язати за тиждень. Я в'язавлог нічого не знімала, багато іграшок не в'язала, але дещо зв'язала і хотіла би показати, бо потім забуду, що показувала, що ні, і вони в мене загубляться. Перше, що в мене зв'язалось, це ось така класна барашка, овечка. Я вже таку в'язала в минулому році, але в мене вона була, здається, обличчя було трошки світліше відтінок, а ось ці буклі були білим кольором. Я її тоді зв'язала і одразу, здається, в той самий день, коли виставила, одразу і продала, тому вона в мене в наявності не лежала і, чесно кажучи, другу таку я в'язати не хотіла, тому що ось ці, ну, трошки так складно ці завітушки в'яжуться. Але все ж таки <laughs> в мене було якесь натхнення, я вирішила зв'язати ще одну, і з другого разу виявилося, що воно вже і не так складно, як в'язалось мені перший раз. Єдине, що потім ось це все зшивати, тут, ну, так би мовити, наосліп в'яжеш, точніше зшиваєш, тому що ти не бачиш, де і що, куди ти пришиваєш. Ось така одна в мене є. І одразу я, стояти вона так не хоче, щоб обличчям сюди. І одразу я, так би мовити, по гарячих слідах почала в'язати теж таким самим кольором мордочка, але тільки вона буде біла. В мене мордочка готова, готові 4 ось такі лапки. 4 лапки. Вушок, здається, немає. Не бачу щось, можливо, десь поклала і не бачу. І ще мені залишилось тіло зв'язати і хвостик. Ну і вушка, якщо я їх не знайду. В'яжеться швидко, виходить класно, невелика, не маленька, ну така прикольна. Мені здається, дітям дуже цікаво таким гратися, коперсатися в <laughs> цих штучках. Так, далі я приймала участь в тижні стартів, який проводила Оксана Недошитко. Точніше, це не далі, а це було до цього. Але дов'язала я після барашки. В мене був там останній день, або передостанній, я починала старт, багато кольорів показувала. Ось, але в мене було, ну, майже була готова іграшка, але була не оформлена. І ось я її нарешті оформила. Це ось така класна маленька в мене вийшла україночка. Ось така. Там в майстер-класі, по якому я в'язала, тут було трошки по-іншому, тут були гульки, але я вирішила зробити її з косичкою. І оці ленточки також там були в'язані, а я вирішила, що хочу зробити ось такі атласні стрічки. Тобто Класна вона, тут в неї ніжки трошки коротше, ніж сукня, і за рахунок цього вона ось так самостійно чудово стоїть. І нагадаю, що всі іграшки в мене в наявності, які я показую, по крайній мірі на момент публікації відео, тому, можливо, хтось захоче, тому що в мене теж було, я так відео знімала, і в мене купили, в Інстаграм написали, купили в мене оцей авокадо, що я в'язала вже два, який в мене є майстер-клас на каналі, дві частини. Тому, якщо щось вам приглянеться, сподобається, то звертайтесь, будь ласка. Я хочу поставити ще поруч ось тут, показати цю українку, але це вона в мене зв'язана до цього, але я хочу просто показати, порівняти, наскільки вони різні. Ця велика, а ця маленька, але що та, що інша мені подобаються дуже сильно. Я ще думала, можливо, і ці зробити бусики, ну, але поки що не зробила і не знаю, мені здається, вона і так виглядає досить самодостатньо. Далі, після україночки, я вирішила, не знаю, чого я вирішила, побачила десь зайців і захотілося мені зв'язати зайчика саме не з плюшевої пряжі, а з напівбавовни. І ось такий класний зайчик в мене вийшов. Балерина чи танцівниця, чи як її назвати, дуже вона мені подобається, дуже такий цей колір лавандовий, ну класний. Я ще хотіла зв'язати в інших кольорах, але поки що руки не доходять. Почала в'язати сірого, зв'язала тільки одну ніжку і все. На цьому моє натхнення на зайців покинуло чат, тому зайка поки що одна, але також вона в наявності, вона дуже класна. Я її ще навіть не сфотографувала гарно і не виставила в Інстаграм, тому трошки так. Ну, я, як завжди, мені оце легше зв'язати, ніж потім сфотографувати. Це ж треба щось виставити, щоб сфотографувати якось гарно так налаштуватися, сфотографувати, а потім ще виставити пост в Інстаграм. Ну, це для мене ціла справа. Мені легше в'язати. І далі, що в мене ще є? У мене не дуже всього багато, але все ж таки хоч трошки є. Далі вчора я ще сиділа і вирішила, що я хочу зв'язати грибочок, брелок. Я побачила Олі Дібріної, здається, в неї бачила брелочок грибок. Так, вона виставляла відео з брелками, і там був грибочок. І я згадала, що я теж такі грибочки в'язала і щось засумувала. Але цього разу я зв'язала ось такий Такий самий, як я в'язала й до цього, але цього разу він в мене такий з приколом, так би мовити, і він ось так складається. Тобто він може бути ось такий маленький, і можна його розкласти, він буде трошки більший, такий як конструктор, чи як сказати. Прикольний, мені здається, дуже цікаво, особливо дітям туди-сюди гратися його, як знаєте, розвиток дрібної моторики. Ось такий зв'язала, але на цьому я не зупинилася. І це, кстати, ще й допомагає вив'язувати оці залишки, бо в мене є ціла така корзинка з маленькими клубочками, які, ну, нібито лежать і нікого не чіпають, але все ж таки вони на мене давлять, <laughs> що вони в мене є і що з ними треба щось робити. Там і на велику іграшку не вистачає, а збираються вони якби і нікуди не діваються, не викидати ж їх. Тому я вирішила зробити ось такі маленькі грибочки. Наступний я зробила ось такий колір. Кстати, це такий колір, як сукня у зайчика. Лавандовий, ось такий. Потім я захотіла зв'язати ще ось такий синій. Дуже класний, таким кольором я в'язала стіча. Такий він блакитний, синій, не знаю, з якимось підтоном. Ну, гарний колір, такий цікавий. І останній в мене вийшов ось такий м'ятний. М'ятний, мабуть, це колір називається. Теж такий він яскравий, тут білим крапочки. На цьому не дуже видно, що тут крапочки, але вони тут є. Ось такі прикольні брелочки. І потім, що ще я зв'язала, також брелочки, то якась пішла тема, всі брелочки вирішила в'язати, і мені треба <laughs> за всіми встигнути. І потім я ще згадала, що колись в мене були ось такі серденька в наявності з плюшевої пряжі, патріотичні, але я до цього робила ось тут кріплення, і він був такий, не знаю, мені захотілося цього разу зробити ось таке. Одне я зв'язала, можливо, ще зв'яжу, в мене синьої достатньо пряжі, блакитної плюшевої, а от жовтим, ну, скоріш за все, ще на одне серденько вистачить і все. Ось таке серденько, і ще одне я зв'язала ось таке червоне. Теж воно прикольне. Теж збоку зробила цей карабінчик. Мені видається, що воно так цікаво виглядає, коли він збоку, а не посередині. Хоча і так, і так класно, кожному, як то <laughs> кажуть, своє, в кожного свої вкуси, смаки, вибачаюсь. Тому ось так. Ще я на це серденько думала, можливо, зробити очі, але не знаю, можливо, зв'яжу ще одно з очима, а можливо, зроблю його трошки більшим, як подушку таку. Все ж таки наближається свято. Зроблю як подушку з оченятами, можливо, з ротиком. Не знаю, подивлюсь, якщо буде натхнення.
Ось таке в мене сьогодні експрес-відео, таке швидке підключення. Тому, не знаю, не зняла зараз, дивлюсь, в мене 10 хвилин, але, можливо, поки буду монтувати, щось вирізати, стане ще коротше відео. Але хоч так. Я вчора виклала на канал майстер-клас на балаклаву, тому він в мене так забрав трохи сил, часу, тому що, ну, по-перше, це знімала я, там дуже багато було шматочків, по-друге, потім монтувала теж, дуже там кожне слово, <laughs> і в мене там така проблема, що в мене кожен шматок відео починається зі слова «так». І оце я на кожному шматочку вирізала це слово. Ну, це нібито дрібниця, але все ж таки це забрало час. Потім в мене багато часу то відео вивантажувалося з тієї програми, де я монтувала, потім <laughs> так само багато часу зайняло, щоб завантажити його на YouTube. І тому трошки не було в мене часу займатися багато іграшками, але все ж таки я думаю, що за тиждень, трошки навіть більше, ніж тиждень, 9 днів десь, ну, я вважаю, що так трошки я щось зв'язала, хоч щось. Ось так. Дякую вам величезне за увагу. Пишіть коментарі, що в'яжете зараз ви. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам не складно, це дуже підтримує, мотивує і все з цього випливаючи всі обставини. Тому так, дякую, всім бажаю гарного дня, гарних вихідних, гарного настрою і, головне, мирного неба над головою. Дякую за увагу, до побачення!